Я буду бігти, допоки не стане сил. Навіть якщо їх не стане, я їх десь знайду і буду бігти. Сльози бувають і щастя, і болі, але це завжди про вихід емоцій і їхнє прожиття. І це дуже важливо. Знаєш, я би на такий перформанс не прийшов. <laughs> Ось твоя матуся кличе сонька дрімка.
Не будь байдужим, байдужість вбиває. Дуже багато людей прийшло саме з твого оточення, саме, наприклад, з твого інстаграму, які хотіли подивитись твій перформанс. Тому, скажімо так, шанувальники. І, значить, їм відгукується твоє мистецтво. І наскільки це можна сказати, чи ти кажеш, ти не ведеш статистику, але от наскільки відгукується це мистецтво людям, наскільки багато людей приходять до тебе на різні перформанси, наскільки ти можеш передавати те, що тебе болить, те, що ти відчуваєш, те, що робить тобі радість, ті самі лілії. <laughs> Наскільки ти можеш передавати, наскільки це відгукується людям?
Ну, ситуація, якщо ми зупинимося на перформансах, насправді це за довгий, досить довгий час усвідомлений перформанс, це є другий. Типу, перший був в Пороховій, а другий був у Цімі. І ситуація яка, що я відчула для себе, що я не можу відокремлювати своє звичайне життя, ну таке, як назвімо це, просте, звичайне людське, від того, що я роблю як художниця. Ось, що це безумовно пов'язане одне з одним. І, відповідно, те, як я висловлююся в соцмережах, типу, всі мої думки, рефлексії, не можу сказати там політичні, не політичні, але вони мають під собою це підґрунтя. От, я рефлексую на це, тому що мене це турбує. Я не можу бути байдужою на це, і я стараюся рефлексувати на це в різний спосіб. І найбільшим таким моментом це стало цього року, бо попередні рази, коли я була у лікарні з чоловіком, коли в нього було поранення, та, в мене з'являлися в соцмережах фото, наприклад, де я на підборах в лікарні, та, люди не розуміли, що це таке, але я шукала хоч якусь естетику в тому, в якому я перебуваю, та? Чи якось там в лікарні падає світло, чи як естетично виглядають на бинтах ті проникнення від крові. Ну, насправді я шукала завжди там естетику. І я їх так якби перефарбовувала і закидала в соцмережі. Відповідно, вже потім на основі цього створилася моя підбірка робіт «Зіткані з попелу». І теж люди до кінця цього, ну, не відчули, хтось відчув там біль, але там більше про любов, про обійми, про відродження. І тільки тоді, от зараз, коли я зрозуміла, що би мій голос було почуто і моє середовище, яке я сама формую, було відчутно, тоді мене буде зрозуміло. Це я почала ходити на акції, і це вийшло випадково, тому що акції вже в нас є давно. Ось, плетіння сіток є від початку повномасштабного вторгнення. Але я розумію, що це біг на довгу дистанцію. І я та людина, яка люблю бігати на довгі дистанції. Я буду бігти, допоки не стане сил. Навіть якщо їх не стане, я їх десь знайду і буду бігти.
Своїм перформансом ти також торкнулась і мого серця, при тому, що я не розумію перформанси. І я дуже далека була від мистецтва довгий час. Але я дивилась і мене торкнулось. <laughs> Я приїхала додому, я спеціально купила рамку на цей мішечок, і я заставила чоловіка <laughs> обрамити мені цей мішечок, і зараз воно висить у мене вдома, воно є нагадуванням про все, що відбувається, і про рідного брата, і про тих, кого вже і нема, або ще є, і ті, які чекають на повернення. І знову ж таки, тут у мене так само виникає питання, можливо, воно буде занадто близьке, і ти не захочеш на нього відповісти. <laughs> Так, але чи обговорюєш ти свої перформанси і свої думки з чоловіком, і чи він допомагав тобі у цьому перформансі, чи зміг він тобі щось підказати, чи повністю йшло від тебе, чи в цьому перформансі так само відчувалося якесь ціле, тому що насправді я знаю, як воно є за рахунок того, що я приходжу додому і я говорю, наприклад, з чоловіком, і він мені <laughs> підказує дуже багато різних речей. І я спершу на нього злюсь, звісно.
Ну, це завжди.
Так, а потім я така, блін, ну це було в точку, <laughs> це треба взяти до уваги. От, і наскільки це у вас відбувається? Чи можемо ми почути на це відповідь?
Звісно, можете. І це насправді дуже важливо почути усім, хто знає, як відбувається спілкування з військовими. Тут навіть не питання, що військовий, просто зараз стільки роботи, що я дуже рада, що зранку отримую повідомлення «Доброго ранку» і ввечері на добраніч. І Це таке моє спілкування. От. Звісно, є дні, коли ми можемо більше поговорити, але я розумію, що, ну, якби не ті пріоритети. Які перформанси? Вибачте, ну серйозно. От, тому якщо я можу коментувати, наприклад, перший перформанс в Пороховій, на жаль, ну, якби що про перший перформанс, що про другий, відповідно, чоловік Роман Хрущ, художник, якого тут поряд майстерня, він про них знав, от, і перший він не знав, але я, коли мене питало Суспільне, для кого це, то, відповідно, я присвячувала йому, тому що там було пов'язано з вугіллям, з моїм таким станом. І, відповідно, ну, якби це було присвята йому. От, люблю присвячувати якісь свої речі для когось. Вони, не знаю, для мене набувають більших сенсів. От, звісно, з другим вийшло так, що він не до кінця знав, що я буду робити, але він знав, що це буде. І навіть була така нагода за півроку приїхати на якихось 5 днів до Львова, таку маленьку відпустку. От. І, відповідно, якби він бачив фотографії. От. І, знаєте, на фотографіях це все виглядає зовсім по-іншому. Я люблю більше фотографії. Не люблю відео, бо ти бачиш купу всяких якихось моментів, які не хочеш бачити, бо коли ти робиш перформанс, не знаю, як в інших, але для мене це такий занурення в стан, в якому я перебуваю. Вибачте, прекрасні мої любі глядачі, але я не бачу вас. <laughs> Я просто, ну, намагаюся відчути простір, в якому працюю. Тому для мене важливо, навіть якщо я буду повторювати один той самий перформанс в різних просторах, це завжди буде зовсім інше. Тому що кожен простір задає свої інші штуки. І, відповідно, я створила цей перформанс, я була дуже в захваті, ну, особисто я, тому що метою було моєю максимально зачепити людей, і якщо вони будуть плакати, це я досягла своєї мети. Ну, типу, не тому, що я люблю, щоб люди плакали, ні, не тому. <laughs> От, бо коли я записувала своє дихання, я відчувала, ну, не то, що біль, я відчувала це проживання. От, бо сльози – це завжди не про біль. Сльози бувають і щастя, і болі, але це завжди про вихід емоцій і їхнє прожиття. І це дуже важливо. Можна проживати в різний спосіб. От. І десь на днях мене запитали якраз чоловік за перформанс, і я кажу, в мене є відео, я можу тобі його показати. От, і було дуже цікавий коментар. Звісно, я розумію, що це з великою любов'ю. Він такий, знаєш, я би на такий перформанс не прийшов. <laughs> Чесно, мене це дуже повеселило, бо я знаю його вже дуже давно, і я розумію, про що він.
Ми продовжуємо наше інтерв'ю сьогодні зранку, тому що минулого разу всі камери поплавились від цієї спеки, ну так само, в принципі, як і ми. Тому я не пам'ятаю, на чому ми зупинилися, але давай ми почнемо з того, ти виспалась?
Так.
Ну, хоч то добре. Бо продовжувати інтерв'ю о 8 ранку дуже важко. Скажи мені, будь ласка, ти готуєш у нас новий перформанс, і я частково про нього знаю. Ми не будемо все розкривати. А я частково про нього знаю, і він мені дуже перегукується з минулим перформансом. І тут я задам тобі питання. Ти минулого разу на перформансі поклонялась, могикала і співала.
Так.
Чи можеш ти нам привідкрити, що означають ці дії саме для тебе? Тому що, наскільки я знаю, перформанс – це така річ, що кожна людина має сприймати по-своєму.
Угу.
Чи я щось помиляюсь?
Можу відповідати?
Ну, та, будь ласка.
А стосовно того, чи кожен сприймає по-своєму, це так, як і будь-який мистецький твір, він, ну, і не тільки мистецький, літературний і тому подібне. Кожен сприймає, як сприймає, типу, тому що кожен має свій бекграунд, кожен має якісь свої упередження, досвіди, відповідно, на одну і ту саму річ може реагувати зовсім по-іншому. І це може його, типу, тригерити, або навпаки, він ставиться до цього байдуже. Тому перформанс – це просто інший вид медіа, так? Якби, щоб задіяти більше відчуттів. І що мені подобається у перформансі, це те, що коли ти є присутнім, то ти перебуваєш в цьому, типу, є дотичний, ти можеш відчути, побути. І це зовсім по-іншому, ніж коли ти приходиш в простір з якимись візуальними речима. От, ну, теж питання з експонування. Повернемося до символів. Хочу сказати, що тоді було ввечері простіше. От, тому що вже якийсь день пережито і поклони, як я попередньо згадувала, мені хочеться, щоб люди були більш емпатичними і внесли в свою традицію вшанування саме таким жестом коли везуть погиблого воїна, тому що багато хто заклопотаний своїми справами, і незважаючи на те, що їде велика автівка і оголошує, мало хто зупиняється, навіть мало хто дає дорогу, щоб весь кортеж проїхав. Ось, тому якби це мусить бути настільки внесено на базовому рівні, що цей жест подяки має існувати. І це з великою пошаною і подякою. От. І відповідно, ми зазвичай це бачимо або коли ми бачимо кортеж, або коли заходимо на Марсове поле. Так? Але ніхто цього не бачить, коли це в мистецькому просторі людина, ну не будемо говорити митець, та? Людина робить цей жест. Це щось дивне, кардинально. Та? От навіть на вулиці, коли людина починає робити щось інше, ніж просто йти по вулиці, всі думають, що щось не так. От. А тут, відповідно, цей простір дав, щоб затригерити людину, щоб вона подумала, що це за жест, коли ви використовуєте його не в контексті місця чи в контексті ситуації. Відповідно, це була така першочергова атракція, бо я вирішила також використати інсталяцію, об'єкт Богдани Пацюк. Я старалася його не торкатися, бо в тому і була суть, якби моя територія, і кожен мав свою. Ось. І ті камені для мене були як це ніби шахматна дошка, по якій я ходжу як шахова фігура. Я обрала собі королеву, яка ходить прямо або ж косо. І, відповідно, підходила до кожного з об'єктів і їх била. Ну, якби як в шаховій дії, так? І, відповідно, коли я їх побивала, то я робила цей жест поклону, якби. Звісно, я коли це продумувала, це не тому, що я, ну, якби воїнів даних, які є зараз, та це просто такий жест, коли людина, воїн, вона залишається воїном, але, як то кажуть, помирає, так? Не знаю, наскільки це коректно казати так. Ось, відповідно, ці жести дуже важливі і пам'ятні, і вони діялися тільки з великою пошаною, щоб глядачі Запам'ятали його і також використовували. І якщо ви знаєте або не знаєте, стояти на одному коліні не дуже легко. Особливо, коли ви ніколи цього не використовуєте. Стояти хвилину часу – це дуже-дуже некомфортно. Я це <laughs> зауважила. І я розумію, чому. І я розумію, що це добре. <laughs> Що це добре, що це некомфортно стояти. Ось. <clears throat> Стосовно мугикань і заспівів, це не за, ну, це був один з жестів, але найважливіше, який я відображала і було трошечки чутно на задньому фоні, це запис мого дихання, як такої нитки, яка пронизувала весь перформанс, і дихання, яке потрібне, і ми деколи забуваємо вдихати і видихати ці глибокі вдихи, щоб наповнити свій організм повітрям, от, яке є вкрай важливо для нас. От, то це був також жестом, який, не знаю, хтось помітив, хтось ні. Але, відповідно, в своїй концепції, в дописах надалі я це прописувала. Стосовно мугикань, то це було також і для мене така терапевтична, <laughs> можна так сказати, дія, тому що збирання цієї землі, переживання, бо можна було побачити цей жест як моя земля, а можна було побачити трошки інші контексти, якби не землі, а чогось іншого. І це збирання було настільки для мене цінним, що також там була присутня колискова, яку співала мені мама. Я дуже добре пам'ятаю, особливо коли ми були маленькі, і ми її маму змушували співати, напевно, по 3-4 рази. І вона така: ви вже заснули? Ні, давайте ще раз. І вона настільки занурює в минуле.
Є питання.
Так?
Ти можеш заспівати якусь частинку цієї колискової, яку співала вам мама, яку ви так любили?
Заспівати. Був момент, що ми записували, і я трохи наспівувала. Я не спеціаліст зі співів.
Ніхто не спеціаліст.
Я знаю, хоча я хочу більше в цьому практикуватись. Я думаю, всі знають цю колискову, тому що одного року це крутилося на телебачення, на таких каналах там «Перший», якщо ви пам'ятаєте. От. І вона називається «Сонко Дрімко».
Ура! Давай! Ти вже розспівалась, поки камера остигала.
Боже, жінко, я не можу просто, ну, я не можу з тебе, серйозно. Така настирлива жінка.
А ти уяви, як маму чоловіку. Бідолаха.
Ну, вибирала, бачила очі, що вибирала, ну,
Мені здається. <laughs> Ні.
Що ти така?
Та.
Пізня вже година, чом не спить дитина? Ось твоя матуся кличе сонька дрімка, принесе співанку, тиху колисанку. Хто її послухав, спатиме до ранку. Сину маленький, донечко рідненька.
Насправді це дуже класно, я закрила очі і ти співаєш,
Падає дощ.
падає дощ. Цей акваріум у твоїй майстерні просто неймовірний.
Так, якби було дуже багато емоцій, і зі всіма впоратися не є просто. І я розумію, що не всім ментально легко чи важко це зробити. Але я розумію, що особисто я зараз в такому стані, що я можу це робити, і я це можу робити для сімей, для військовополонених, бо мене досить засмучує ця ситуація, що Щоб зберегти цю пам'ять, над цим працюють сім'ї військовополонених чи сім'ї погиблих воїнів, бо, ну, якби це і так складно, важко, а тут ти маєш ходити, узгоджувати якісь документи на те, щоб зробити мурал чи ще якусь штуку. Потім ті ескізи по 350 разів узгоджують. Я розумію, що це потрібен, ну, якби фасад міста, воно все має класно виглядати. Але деколи цього настільки забагато, і це все роблять вони. Я просто не знаю, де вони беруть сили на от таке.
У тебе на перформансі були мішечки, в яких було це вугілля, і люди могли долучитись. Я зараз встану, поза як ми у тебе в майстерні, <laughs> і я знаю, де в тебе лежить шматочок цього мішечка. На мішечку у тебе, в мішечку всередині у тебе писало не будь байдужим, байдужість вбиває. І там була ще одна фраза.
Там була ще одна фраза.
Так. Як тобі прийшла ось ця ідея і що ти хотіла цим передати?
Насправді...
Вибач, я тебе переб'ю.
Добре.
<laughs> Я хочу сказати просто, що я ще знаю, що ти хотіла, щоб ці клаптики були в рамочках, і щоб вони висіли десь у кав'ярнях як нагадування.
Так. Як нагадування, так. Так.
А у мене вона теж вдома висить як нагадування. І чи вдалося тобі зараз це вже зробити, чи ще ні?
Ще ні. Ще ні, не вдалося, бо, відповідно, ми розуміємо, що це переговори. Навіть попередньо скажу, що коли в мене виник, ну, якби цей перформанс мав свій кістяк, який доповнювався, і, відповідно, якісь елементи були 100% не затверджені, тому що вони приходили вже постфактум, тому що спочатку було саме про залученість, що було вугілля в цих мішечках, потім модифікувалося саме у вигляд цього мішечка. І в мене виникла ця ідея, тому що за той час, поки придумався перформанс, відповідно, відбувалися акції, і я далі продовжувала малювати плакати на акції. І коли люди на акціях вигукують фрази, то скажімо так, найпопулярнішою це є саме ця. Якби, і вона не... Ну, мені не хочеться, звісно, говорити, що вона не має політичного підтексту, вона його має, але це не прямий жест. І реально в якихось моментах нам доводиться уникати якісь Наприклад, згадування Азову чи інших речей, тому що ми розуміємо, що відбувається, хоча мені не хочеться, тому що ця ідеологія того, що постійно нав'язували, що Азов – це погано, що це націоналісти, що це нацисти, і ця концепція далі живе в Європі. Якби мені хочеться, щоб це нівелювалося, і постійно це згадування навіть в львівському, українському соціумі, воно має бути на великому рівні. Я дуже рада, що з'явилося більше книг, які це тлумачать, щоб люди не гостро до цього ставилися. І, відповідно, в мене виникла ця ідея з цим надписом. Я трошки насторожувалася, наскільки це буде ок, тому що працювати з різного виду установами – це завжди працювати по певних правилах, як не як. Типу, ти, звісно, вільний творець, митець і всяке таке, але в певних установах ти деколи модифікуєш свої ідеї, бо ти хочеш, щоб тебе почули. І я дуже рада, що цей простір це надав і цю ідею підтримав з цим надписом. Тож їх було 107, і був ще надпис «Не мовчи, мовчання вбиває». От, звісно, байдужість було більше, бо вона поширена на усе. Усе, не тільки на акції, на сітки, на мобілізацію, на усі речі, які зараз існують, і ми бачимо цю байдужість. Ось, бо це якийсь певного роду спротив.
Зірко, дуже тобі дякую за це інтерв'ю, і я дам тобі останнє запитання про твій майбутній перформанс, який відбудеться у нас. Що ти можеш сказати, привідкрити, чому нам потрібно бути? Тому що те, що я прочитала, нам потрібно бути. Це, можливо, дуже така суб'єктивна думка.
Я рада, що ви так ствердно це кажете, от, усім нашим глядачам, відвідувачам простору, тому що мене дуже засмучує, не знаю, для чого це робиться, можливо, <laughs> це такий стимул, але мають знати імена військових, їх мають шанувати. І це насправді важливо для кожного, тому що це все не омине нікого. Вибачте, що я так кажу. Ну, якби, можливо, це дуже фатально, от, але це так, якби кожен все одно прийде до цього етапу. Чи хтось особисто піде захищати країну, чи стане медиком, чи буде активним волонтером. Ну, якби кожна небайдужа людина буде максимально дотична з того чи іншого боку. І пам'ятати імена Це дуже важливо, тому що люди живуть доти, доки їх пам'ятають. Тому на цьому перформансі ви почуєте імена тих, кого, можливо, не знали. Бо мені дуже соромно за те, що я не знаю частину прекрасних людей, які жили і робили шалені речі.
Я дуже дякую тобі за цю розмову. Це було дуже класно, щиро і відверто. І ми запрошуємо усіх 26 липня на перформативні розмови з Зіркою Савкою о 6 годині, а також 27 липня відбудеться перформанс Зірки Савки о 6 годині. Тож дуже дякуємо вам за перегляд і долучайтеся до плетіння сіток, до акцій та підтримуйте Збройні Сили України.